Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground. Так що менше слів та переходимо до справи. Замкни кільце. Все, що відділяє тебе від підвищення в рейтингу, 3 виродків, 6 кіл і чергова партія кінських сил. Знову 6 кіл. Ну, якщо я на середньому граю, то буду на середньому грати. Що он починав, з чого і закінчуватиму. Знову вони. Чесно признаюся, я перезаписую, бо перший раз мене на останньому колі цей жовтий виродок мене підрізав просто. Просто нагло підрізав. Так що я не здамся без бою. Я не здамся без бою. Правда, тут настільки маленькі кола, що менше за хвилину я проїду їх. Ось і він, цей жовтий виродок. Друге коло. Ми продовжуємо. Жену. Йому трохи не повезло, як і мені. Він ще й не туди поїхав. Женемо. Не туди поїхав, називається. Знову за бордюр зачепився. Тепер мене наздоганяють. Тепер за мною 350 КЗ. Женемо. Наздоганяє мене. Третє коло. На носу четверте.
Він на хвості у мене. Закис азоту. Ха-ха, не повезло тобі. Дарма ти закис азоту використав. А, ще в щось врізався. Ха, і не туди поїхав. Ці бісові бордюри мене дратують. П'яте коло, передостаннє коло. Я в лідерах. Так, женемо. Трохи врізався, але нічого. Нас доганяє добряче. Лайно. Шосте. Останнє коло. Я в лідерах. Ух, блін, ледь не занесло. Нас доганяє. Ха-ха, в щось врізався. Блін, перед фінішом це дуже потно. Ну все, фініш. Ми в лідерах. І друге місце у нашій кишені. Ну, на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, а в мене в кишені 70 косарів баксів.